Друзі, вітаю! Господь закликає нас очікувати Його приходу і бути готовими до зустрічі з Ним. Він говорить: очікуйте, пильнуйте і будьте готові. І дуже часто замість того, щоб дивитися за собою, ми постійно дивимося за іншими людьми. Хоча Господь говорить: замічайте за собою, дивіться за собою, пильнуйте за собою, досліджуйте себе. Тому сьогодні Господь надихає нас, щоб наші серця мали очікування до приходу Господа, і ми переглядали все своє життя, щоб бути готовими, коли Він прийде або коли ми предстанемо перед Ним. Амінь.